Всім великий привіт! Сьогодні хотіла з вами поговорити на тему, як заробляти в теплицях, що саме можна в них вирощувати, як вирощувати розсаду і де саме вирощувати, і тому подобно, як накривати ці теплиці і як ми їх садимо. Але так як зараз холодна пора року, осінь, зараз вже закінчення сезону місяць назад, 2 тижні назад, так сказати, закінчилось. Теплиці розкриті, хочу вам хоча б так показати, як вони розкриті, в якому вигляді. Можливо, хто не бачив і не знає, що таке теплиця, може кому цікаво буде, хто планує садити, хто планує цим зайнятися, щоб знав і бачив, як воно. Зараз хочу вам показати теплицю на розсаду. Ми зараз біля неї стоїмо. <clears throat> Вона така невеличка. Всередині ми вирощуємо в ній розсаду. Зараз покажу, яка вона всередині. Хочу вам показати, яка вона зовні. Така гострий вершок має, щоб взимку сніг спадав ось з цієї гори, щоб він не залягав і не заламав теплицю, тому що вона желізна і може її заламати, вона може не витримати. Ось така теплиця. Зараз тут йде така труба, там йде вмурована всередині одна кухня зараз трубою, а з іншого боку виходу є також інша. Зараз я вам покажу, яка вона всередині. Зовні ось така вона виглядає. В ширину вона має 6 метрів або 5-6 метрів. Довжина 16 метрів десь. Ось. Рухаємось далі, зараз покажу вам, яка вона всередині. Ось ці стілажі, на цих стілажах будуть горшки. Ми будемо запіковувати в них огірочки або помідорки, то, що хочете, і вирощує. У нас взагалі в селі дуже багато різного вирощують. І перчики стручкові, вазоникові, дуже багато всього різного.
Пленкою накрита зараз глина, перегній. Ми його змішуємо разом з глиною і робимо горшки. Ось. Тут є така гора, що можна закривати, щоб було тепліше. На стілажах тут досить багато горшків. Получається, можна зробити, поставити. А це ось така тут кухня є вмурована. Ми в ній опалюємо. Можна також восени опалювати, коли є помідори, ми сюди зелені сипемо на стілажі, щоб вони скоріше дозрівали, були в теплі. І також навесні розсаді. Ось така вона вздовж замурована. А це ось інша. І віконце, яке відкривається, щоб влітку було не зажарко, коли там потрібно, щоб відкривалося. Ось така тепличка на розсаду. Дивимося в теплиці. Великі такі теплиці. Вони мають шириною також 8-7 метрів. Ось також такі великі, вони вже більші. Ну, тобто за шириною ширші і довжиною. Зараз я відкрию, покажу. Тут також стоїть кухня мурована. Ось ці довгі теплиці. Ось такий виноград тут росте. Цікаво, вона задовго. Ну і навесні, коли вже потепліє, ми їх накриваємо. Також землю переорюємо трактором. Я вам вже навесні тоді зазніму, коли ми будемо переорювати. Після переорювання також фрезування йде. Такі за довжиною, такі довгі-довгі. Але у нас в селі є ще, що люди також ставлять довші. Ну, також, якщо ви хочете, можете поставити, тобто, довшу. Але це буде і дорожче коштувати. Ну, в принципі, хто яку хоче і панує. Можна і коротшу, і довшу. Якщо навіть коротшу, то навіть буде і тепліше. Більше тепло буде триматися навесні.
Також можна в таких теплицях переробити їх на євро, тобто оці лати, от без цих лат, тобто, і нижче зробити желізні трубки, от не без цих от з'єднувань, от тих зварювальних. Можна такі від низу зробити євротеплиці, і буде краще, можна навіть парове провести, щоб опалювати було тепліше, врожаю. Ось. Така теплиця виглядає осінню, в листопаді. А навесні я вам покажу, коли вони вже будуть накриті, зовсім буде інша справа. Також хотіла вам показати бочку нашу. Ми в ній накачуємо воду. Зараз мотори ми позабирали на зиму, щоб вони не замерзли. Така бочка має 25 тонн. Ось трубка проведена. Ми з керниці також докачуємо воду, коли нам потрібно. Але саме більше ми беремо з берега, тому що води не вистачає. Ось такі труби ми провели з берега до річки. Така величенька бочка. То хто хоче, в чому хоче, також може кому буде вистачати з керниці, у кого є багато води. Ми так, нам з бочки нам зручніше.
Показую вам відео, записане влітку місяця серпня, як ми садили другий врожай огірків. Земля вже переорана, сфрезована, вставлені ленти для огірочків, також підготовлені нитки на дротах, ви бачите. Оцю стелю, що ми зробили, встелили спанбонд, щоб сонячні промені не сильно попадали на огірочки, які ми посадимо. І ми садили, я не зняла, як ми садили, але хочу вам сказати, ну так зручніше, але можна було б зробити ярочки для саджанців. Було б так більш зручніше. Ми ці ленти ми включаємо воду, воно прокапує, земля волога, і тоді ми садимо розсаду.
Зараз вам показую відео, де огірки вже посаджені. Також встановлені ленти між ними. Ми встановили, підв'язані ниткою. Таким огіркам вже 4 тижні. Скоро будуть огірочки на них. Зацвіли уже всі. Ось, дивіться, які великі огірки. Вони вже спасинковані, пасинки ми вже на них обірвали. Ну і вони так краще будуть розвиватися. Ну, деякі пасинки ми лишили, прищепили. Зараз вам я зазніму, де є маленькі огірочки, які скоро через тиждень-два появляться. Будуть великі і готові до збору. Ось, які великі. На цьому відео я закінчую. Надіюся, багатьом буде воно корисне. В кого які є запитання, пишіть в коментарях. Всім спасибі за перегляд. І підписуйтесь на мій канал, щоб бачити мої наступні відео. Всім дякую. Па-па-па-па!